Депутати Рівненщини стурбовані зазітханням на моральні принципи українців, тому вони вирішили звернутися до президента, Кабінету міністрів та Міністерства юстиції щодо нових конституційних правок. Вони занепокоєні, що у проєкті анонсованих змін до Конституції України робоча група з питань прав та свобод, обов'язків людини і громадянина підготувала змінену редакцію статті 51, яка визначає поняття шлюбу та сім'ї.
В другому абзаці сказано, що йде мова про те, щоб сьогодні в Конституції України вказано, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка і жінки. Тобто названо конкретно статі чоловік і жінка. Зараз хочуть впровадити зміни, щоб цього вже так не звучало, а звучало по-іншому. Право на шлюб, створення сім'ї гарантується законом. Кожен з подружжя має рівні права і обов'язки у шлюбі і сім'ї. Здається, все нормально, але забралося звідси два поняття – чоловік і жінка. Це означає, що дві жінки можуть, три жінки можуть. Нема поняття чоловік і жінка.
Сьогодні на засіданні освітянської комісії депутати Рівнеради обурювалися тим, що за новим законом держава повинна буде підтримувати гей-паради, а у школах мінятимуть програму.
В другому пункті про що сказано? Що в Україні вже до 2017 році всиновлення дітей дозволено трансгендерним людьми, впровадження у навчальний та виховний процес теми про ЛГБТ як про норму сексуальної поведінки, проведення так званих гей-парадів за державної підтримки тощо. Вони всі добиваються того, щоб це не звучало як аморально. Тобто, що вже закон захищає їхні права.
Не всі рівняни охоче приймають такі зміни у законодавстві, втім, чимало називають дозвіл на одностатеві шлюби особистою справою кожного чи входом до Європейського Союзу.
Я думаю, що шлюб – це особиста справа людини, і ніяка громадськість не може втручуватися в це. Кожен сам вибирає, за кого і як він виходить заміж чи одружується.
Ну, Україна готова, може, на процентів 15 до цього. А взагалі Європа вже давно до цього готова, вони нормально до цього ставляться. Я, в принципі, теж нормально до цього відношуся.
Негативно до цього ставлюся, тобто мені така позиція не підтримую. Різко, категорично проти.
Нейтральна із-за того, що це діло кожної людини, і сама людина вправі вирішувати, з ким їй там дружить.
Ну, це нормально, правда, щоб дітей не заводили, бо психіка трохи буде нарушена. Як маму звати Сергій, як тата звати Ігор.
Це звернення депутати пообіцяли передати на сесію Рівнеради, яка відбудеться вже 27 квітня. Аліна Примак, Іван Кумар у ритмі подій.